Вот вы сказали о зеркальных, скажем так, зеркальной политике с Российской Федерацией, но в то же время на сегодня Укрзалізниця делает преференции для грузов из Российской Федерации. На 15% снижены, ну, допустим, тарифы на доставку железной руды. В то же время сегодня обсуждает Укрзалізниця и Мининфраструктуры проект приказа о том, чтобы повысить на те же 15% для внутренних перевозок. Как вы можете прокомментировать вот такую вот политику, скажем так?
На наше переконання, підвищення тарифів на залізничні перевезення – це абсолютно дискримінаційна політика, спрямована на знищення національного виробника. У сьогоднішніх вкрай складних умовах брати, піднімати тарифи, мотивуючи тим необхідністю виконувати якісь інвестиційні масштабні проекти на Укрзалізниці. Знаєте, сьогодні та ситуація, що не до живу, будь би живу. Інвестиційний проект може рік почекати. Для того, щоб промисловість не знищити, тому що підвищені тарифи на залізничні перевезення – це скорочені робочі місця, це втрачені робочі місця в металургії, вугільній галузі, в сільському господарстві. Тому що сьогодні переважно ціна на продукцію, яку ми експортуємо, вона впала. І це треба враховувати, коли уряд збирається піднімати ці тарифи. Саме тому ми сьогодні боремося і відстоїмо для того, щоб тарифи на залізничні перевезення не піднімали. Я хочу більше того сказати. Нормальні держави створюють сприятливі умови. Наприклад, в умовах кризи знижують тарифи на електрику. Не навпаки піднімають, а знижують їх. Для того, щоб, да, можливо, держава десь втрати, не отримає там якусь копійку, але виграють значно більшому, виграють у соціальних питаннях, у тому, що люди працюватимуть, у тому, що люди отримуватимуть зарплату, у тому, що будуть іти відрахування до місцевих бюджетів. Бо коли скорочуються робочі місця, ще зменшується зарплата, то від цього програє в першу чергу соціальна сфера. Тим більше, якщо «Запоріжсталь» – це градообразуюче підприємство для Запоріжжя, це податки на фонд, на зарплату, ПДФО, це земельний податок. Працює підприємство – є податки, не працює підприємство – немає. А оскільки залізниця пов'язана із гірничо-металургійним комплексом, безумовно, залізничники не можуть самостійно приймати ці рішення, не враховуючи інтересів партнерів, продукцію яких вони перевозять. Ми вважаємо, що сьогодні не час піднімати тарифи, навпаки, їх треба тримати на одному рівні, а там, де є можливість, треба знизити, зробити крок назустріч, і за рахунок збільшення обсягів виробництва ми навпаки від цього Україна тільки виграє. Тільки виграє. А сьогодні живуть одним днем. Сьогодні би грабанути, забрати, дивиться, ага, є що живе, щось ще рухається, щось там модернізують, щось вкладають гроші. О, значить, у них є бабки, треба в них забрати. А що буде завтра?
Коли не модернізується виробництво, це означає, що ти втрачаєш темп, ти втрачаєш перспективу, тому що світ не стоїть на місці, тому що всі вкладають гроші в модернізацію. І якщо ми хочемо не пасти задніх, якщо ми хочемо мати перспективу, тому що сьогодні воно працює, а якщо ти не будеш модернізувати підприємство, завтра воно стане, тому що собівартість висока, ти, значить, не конкурентоспроможний на зовнішньому ринку. Це означає, що твоя продукція нікому не треба буде й задарма. І в підсумку через рік-два вилітаєш у трубу. А разом із підприємством і тисячі робочих місць. І в підсумку втрачає Україна. Тому я вважаю, що сьогодні завдання держави, якщо не допомагають, то хоча б не заважати. І крім того, наша політика Радикальної партії – це максимальна підтримка промисловості, модернізація промисловості. Шарль де Голль після Другої світової війни, коли Франція лежала в руїнах, проголосив лозунг «Модернізація або смерть». І завозили технологічне нове обладнання, звільняли від сплати податків. Ми зараз розробили відповідний законопроект, до речі, за участю виробничників, промисловців, представників, в тому числі «Запоріжсталі», обговорювали в Комітеті з питань промислової політики. Ми розробили законопроект про індустріальні парки, який в тому числі передбачає режим максимального сприяння для нових виробництв, для ввезення нового технологічного обладнання, для створення робочих місць. Ми переконані, що ключове для майбутнього розвитку країни – це потужна економіка, яка розвивається. Темпи, які сьогодні нам кажуть, там уряд, 1% зростання в рік, нас не влаштовують. Ми 1% у рік будемо Польщу як до неба рачки доганяти. Ми вважаємо, що мінімальний процент розвитку ВВП в рік має бути 7-10%. Для цього в Україні є всі можливості. Головне – правильна економічна політика і наявність в уряду промислової політики, якої сьогодні по великому рахунку немає. Я вже казав, міністр економіки, розказують, великий економіст, за 1,5 роки на посаді міністра жодного разу не був ні на одному промисловому підприємстві. Який же він міністр економіки? Як же ти можеш знати економіку, якщо ти не знаєш, звідки береться та сталь, те зерно, метал і уся інша продукція, яку виготовляє українська економіка і українська промисловість?